Псалом вісімдесят четвертий, Псалом синів Корея. Які ж любі твої оселі, Господи сил! Моя душа знемагає і тужить за Господніми дворами, моє серце і моє тіло радісно линуть до живого Бога. Адже й пташинка знаходить собі куточок, і ластівка собі гніздечко, де виводить своїх пташенят неподалік Твого вівтаря, Господи сил, мій царю і мій Боже. Блаженні ті, що живуть у Твоєму домі, вони завжди складають хвалу Тобі. Блаженна людина, сила якої в Тобі, бо в її серці всі дороги до Тебе. Проходячи долиною плачу, вони відкривають у ній джерела, а ранній дощ зрошує її благословенням. Вони все більше і більше зміцнюватимуться в силі, поки з'являться перед Богом на Сіоні. Господи, Боже сил, почуй мою молитву, зглянься на благання, Боже Якова. О Боже, захиснику наш, зверни погляд і придивися до обличчя свого помазаника, адже один день у твоїх дворах кращий за тисячі інших днів. Я волію стояти на порозі дому мого Бога, ніж перебувати в хоромах нечестивих, тому що Господь Бог – сонце і щит. Господь обдаровує милістю і честю, не позбавляє добробуту тих, котрі живуть бездоганно. Господи сил, щаслива людина, яка покладається на Тебе. Псалом вісімдесят п'ятий, Псалом синів Корея. Господи, Ти змилосердився над своїм краєм і повернув з полону Якова. Ти простив беззаконня своєму народові, покривши усі їхні гріхи. Ти перестав гніватись на нас, відвернувши своє палке обурення. Обернись до нас, Боже, нашого спасіння, і забудь своє невдоволення нами. Невже ти вічно будеш гніватися на нас, продовжуючи своє обурення з покоління в покоління? Хіба ти не оживиш нас знову, щоб твій народ радів у тобі? Вияви, Господи, до нас своє милосердя і подаруй нам своє спасіння. Послухаю, що скаже Господь Бог. Безперечно, Він говоритиме про мир для свого народу, для вірних своїх, лише нехай вони не повертаються знову до своєї нерозсудливості, адже Його спасіння близьке до тих, котрі бояться Його, аби Його слава перебувала в нашому краї. Милосердя та істина зустрінуться, правда і мир поцілуються, праведність зростатиме від землі, а справедливість з неба нахилиться. Тож Господь пошле добробут, і наша земля дасть свій врожай. Істина йтиме перед ним, визначаючи дорогу його крокам.